Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми на розпаковку на таку машинку, як HUMMER H три, фірма Welly, масштаб один к тридцяти чотирьом. По ліцензії General Motors. Давайте ми його відкриємо. Сама машина у нас військова. О, даже на капоті написано Army. Салон, як завжди, чорний, тільки накладок нема. Передні отакі. Задні отаке. Запасне колесо, це в них болячка. От. Зірочки на дверях. Колеса є отакі. І бампери теж у них косяки оці. І донишко. Кстати, у мене був такий хаммер в дитинстві, тільки в мене пластмасовий. А ще він був в мене Бігфут. Там були колеса великі, оце кенгурятники. Я в дитинстві їх ламав. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році я його розламав, у дві тисячі двадцятому році вона була викинута. І ще б не була H два, тільки вже такого вісімнадцятого масштабу, теж пластикова. І я теж його довго розламував, і вона теж була викинута. Тепер в мене є металева модель. HUMMER H три – позашляховик американської компанії General Motors, який продається під брендом HUMMER. HUMMER H три вироблявся з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого року. Більш ранні моделі H один і H два не призначалися для їзди в межах міста, але творці вирішили обдарувати новий H три такою можливістю.
без шкоди для всіх основних функцій. В цілому H три більше орієнтований на зовнішній вигляд, ніж на практичність. Модель поєднує дизайн Hummer, можливості позашляховика і компактний розмір. H три з легкістю може стати частиною міського транспортного потоку, зберігши при цьому репутацію надійного всюдихода. Всі моделі Hummer оснащені три і сім літровим п'ятициліндровим бензиновим двигуном, потужність якого становить двісті сорок п'ять кінських сил.